Сніг був, впав сніг. Приходжу, дивлюся, сіно згоріло, хлів, криша, що диміло, що не диміло, ході. Я на момент цього відео просто взяв легко ці провода замінив. На даний момент виробляє, не знаю, з чим це пов'язано і що до чого. По цих питаннях трішки я, як би сказати, тако. Що є, то є. Привіт, друзі, ну що ж, вся правда про панелі. Як, що, до чого, писали, багато писали. Зараз пройдемося по цих моментах, по які були такі у вас сумнівні питання, як, як з ними, що до чого, так як вже прожили ми на них і якби літній час, і осінній час, ну ще не зимній, але зараз, в принципі, вже бачите, що сніг то падає, то іде, як би сказати, дощом його змиває, плюс-мінус, плюс-мінус, і їх прикидало, тобто вже якесь є бачення, як воно працювало в похмуру погоду, як, що до чого. Панелі е, чотириста, мені здається, ватт, не пам'ятаю, потрібно ще подивитися. Мені здається, що чотириста ватні. Ну, в принципі, відео є про них на каналі, суті це ніякої немає. Одне наперед спитаюся так, тому що можу забутися, чомусь не знаю, чи камера передає вам. А є одні такі квадрати темніші, одні світліші. Мабуть, це при зборі, тоді я щось не помічав такого. Мабуть, при зборі от такі питання, що комплектуючі такі. Ну, ось буде видно, бачите, світліший, темніший, темніший. Отакі оці квадрати. Оцей світліший йде квадрат, а цей йде темніший. Не знаю, з чим це пов'язано і що до чого, але є таке питання. Які були по цих питаннях? Єрунду зробив, кріплення зробив, вітер повіє, знесе твої панелі, кудись знесе. Коротше, нічого не знесло, вітругани такі віяли, вже пройшов такий період і неодноразово віяли. Як бачите, все на місці. Відорвеш пильки, нічого не відорве, там все зроблено надійно. По кріпленнях зажав грошів, вже не міг кріплення собі хоча б придбати. Коли я їх монтував, у мене профтруба була. Можливо, це було помилкове рішення, але вартість комплекту на одну панель вартувала кріплень самих тисячу двісті гривень. Все повністю в зборі на одну панель. Тобто потрібно було додати ще коштів вісім штук, самі рахуйте. Профтруба у мене була, тому я пішов таким шляхом. За самі оці кріплення, які прижимають панелі, на той момент, коли я їх монтував, їх знайти було неможливо. Тому вже ліпилися такі ліпаки. Скажу так, як є. Ну просто відписувати ж не було, ну навіщо пояснювати, якщо тебе не зрозуміють, скажуть, що там є. На малюнках вони є, але коли телефонуєш, їх тоді не було. Тому поставились такі.
Можливо, з часом і заміню, так як бачу, що вони трішки ржавіють. Такі питання є, що самі розумієте, чорний метал є чорний метал. Хоч він е, пофарбований, е, і, ну, краска, там фарба три в одному, але все рівно, що ржа його роз'їдає, і тим паче вони з середини не прокрасені. Ну, такий момент, е, ну, скажу так, як є, що краще все ж таки, якщо є можливість, купувати одразу е, кріплення такі. Значить, по сонцю, по генерації, зараз підемо побачимо, що зараз випускає, як бачите, що виробляє, як бачите, сонячна погода, ну, такі там хмарки незначні, вони підійдуть аж на вечір. Зараз приблизно пів на другу дня. Те, що я дивився, виробляло два кіловати. Десь годину назад я дивився, тому що там під навантаженням працює коптильня. Зараз воно виробляє це максимум, що воно при такому сонцеві, при такому кутові, бачите, що вже кут, так як літом він був отам, а зараз вже змінюється кут, сонце проходить більш, як би сказати, отут не скажу, північ, північ, ну, коротше, не буду рахувати, коротше, під більшим кутом. Е, коли літом було, виробляло два і шість, два і вісім кіловата, те, що я бачив. Ну, в принципі, я, ну, літом, осінь, те, що я так дивився в такі дні, коли кут був трішки такий. Чому їх тут розташовували, так як були думки ставити їх отам на межі? По-перше, кабелів довго тягнути, за які я відхватив там трішки був. Ну так, незначно, навіть не відчув, але все ж таки були певні моменти. Е, чому там не розташовували? Тому що далеко потрібно було тягнути е, проводку. А звідси все ж таки оця сторона, сонце постійно, воно якби світить на них. Тобто питань з цим не було. І були думки, чи на будинку розташувати, чи тут, то все ж таки по будинку, там по криші ще краще питання, ну приблизно такі самі питання, але серйозніші, чим тут, то не хотілося, тут не буде ніхто чіпати, так і воно залишиться. А там колись, можливо, дасть Бог, не знаю, ну, в принципі, можливо, варіант, процент маленький є, що там, можливо, щось буде е, робитися. Також писали, щоб розташувати е, схід, як би сказати, на центр і на захід. Таке розташування можливо і я думаю, що непогане. Але в цьому випадку, так як вони тут стоять, воно непогано, так як генерація літом чи осінню при сонячних днях розпочиналася в шостій годині літом, в шостій годині. Одне питання, що будинок трішки тут заступає е, зранку, але все ж таки починалося там сімдесят-сто ват, і на дев'яту годину, пів на десяту, переходило вже півтора кіловата, і на одинадцяту вже воно працювало, сонце світило на них всіх, ну, так, під таким гарним кутом, то вже заходило за два кіловата під потреби. Але після обіду мені вже Та генерація, в принципі, була не потрібна, тому що все зранку поробилося, зробилося, ну там вже вмикався бойлер, нагрівалася вода, таки б використовувалась, і, в принципі, вони вже робили в холостому стані на забезпечення лише будинку, а він бере сто вісімдесят ват плюс-мінус. Це коли, ну, те, що середнє, двісті, сто вісімдесят, сто шістдесят. Отак приблизно, це холодильники, там що ввімкнуто, таке питання користування, це ввечері. А днем, ну, в принципі, так само і днем воно споживає, воно ж все ж увімкнете. Ну, те, що додавляться якесь світло, але то світло, ці економки лампочки, вони взагалі ніякого впливу на, на це не мають. Ви ж самі розумієте, там три, п'ять, десять ватт, це ні про що. По цьому, значить, всі на місці, бачите, кріплення не відорвало, прикручене, нічого не крутив, так як стояли, так і, так і стоїть. Один мінус, що вони трішки поржавілі. Провода, сіно згоріло, хлів, криша, що диміло, що не диміло, ході. Осінню йшли дощі, гриміло, дьорнуло, і там упав в обморок, і швидка приїхала. Криша на місці, сіно на місці, ну трішки вже підобрав, відкинув з цієї сторони на всяк випадок, бо таке писали, що вже і сам шуганувся по правді. Провода, які були, такі і є. Ну, ще, можливо, буде коментар, що я на момент цього відео просто взяв легко ці провода замінив, а коли відео знімлю, назад поставлю. Ну, вибачайте, в мене лишньої кімнати зайвої нема, що ви жили зі мною і дивилися. Ну, і мені, і вам це не потрібно. Все на місці, все нормально, все працює. Зробили ми з товаришем, завдяки йому оце все, тому що змонтувати таке, я ще раз повторюсь, я вмію, а по цих питаннях трішки я, як би сказати, тако. Що є, то є. Це електрика, по будинку там розкласти такі речі, то я годен, а отут потрібні трішки певні знання, серйозні знання. Тому, коли будете робити, консультуйтеся з спеціалістами, спеціалістами, дійсно, які відповідають цьому слову, які не розмовляють, а потім щось не так, а я не знаю, а дійсно, які беруться, які мають, які мають лице. Таким поради я вам дам, тому що багато хто радив, багато. Чи це правильно, чи неправильно, я вам скажу, робіть так, як положено. Положено кабель той, хотів сказати щось інше, ну так і робіть. Так і робіть, це все правильно. Проводка тут стоїть е, один, рахуйте, що один на два і п'ять. Підключена, підключене відео є на каналі, розповідати не буду. Е, сам вже й забув по правді. Ну, так як було підключено, так і воно є. Плюс-мінус, між собою кожна пара виведена туди. Проводом два на два і п'ять, між собою кожна пара зімкнута отак посередині, якби підключена е, послідовно і виведена е, до інвертора. Чотири пари, чотири е, виходи йде до інвертора через автомати. Що я зараз покажу.
Нічого, слава Богу, не згоріло, хоч нашугали ви конкретно. Одне, що забув сказати, потрібно робити заземлення. Скажу вам по правді і скажу вам так, як є. Тому що були мокрі руки, щось я справлявся. Та й не лише руки, можливо, і в шльопиках був, був мокрий, йшов дощ. Я доторкнувся до інвертора, то трішки так легенько. Ну, не знач, ну, так, щоб дьорнуло і там упав в обморок і швидка приїхала, то ні, а так легенько дьорнув, я відчув, знаєте, як якийсь пронизливий такий е, проходить ток. То заземлення потрібно робити, це обов'язково, і поставити е, захист від грому. Не доходять руки, але зима проходить, як знаєте, що поки що грому немає. Коли осінню йшли дощі, гриміло, я просто вимикав панелі. Вимкнув панелі, відсік їх, вони не робили. Сидів на акумуляторі. Е, в гофру, не в гофру, температура буде підноситись, плавити, плавитись будуть провода. Не знаю, допишіть, можливо, ще щось, щось тут не так і ще щось тут не то. Шпильки, бачите, закручені, так все як зроблено, нічого тут. Та тут попробуй зняти таку кришу. Воно ж зроблено, якби з, з чого було, але зроблено, люди робили надійно. Тобто тут по цьому питань нема. На місці не згоріло, все нормально. Інвертор тут на місці, друзі, трішки пішли похолодання і сюди мухи полізли. Я їх тохмачив, тут тохмачив, але дати ради також не міг. Ну, трішки отакий, якби візуально, якщо вам буде видно, не бачу, можливо, і не видно, даремно себе палю. Ну є, ну що є, то є. Значить, цю планку відкрутив, тому що було питання з предохранителем. Е, було перенавантаження, врубали, мабуть, зо шість кіловат. Чому я вам розповідав, що краще шість кіловат, десь п'ять, п'ять кіловат. І згорів е- предохранитель. Я вже взяв, так визначив, але вам це не розповім, тому що ви ще також будете це робити, не дай Бог, то не буду розповідати. Значить, і тому зняв цю кришку, від'єднав масу, тому що, щоб покласти її назад, потрібно тут ще поставити е, тумблер. Таку масу, щоб відсікати, в випадку потрібно замінити цей запобіжник, то потрібно вимкнути. Тому що коли ставиться запобіжник, іде ток і трішки іскрит. Знаєте, то я просто тут відкрутив, це зняв, тут не так воно. А поставив предохранитель такий свій і назад поставив. Отут потрібно поставити ще е, масу таку, яка вимикає. Все на місці, ті самі провода, не поплавлені, все нормально, нічого такого немає. З цим питань не було. Коли я вам скажу, що гриміло, я просто вимикав цей тумблер, відсікав е, панелі і все. На даний момент виробляє кіловат триста двадцять, до, ну, кіловат двісті п'ятдесят ватт. Це зараз іде навантаження. Як бачите, що зараз будинок вімкнута в мене е, ця коптильня. Віру, терпіть. Не бачу.
Зараз стільки споживання. Ну, це впало на мінімум, вона вимкнулася. Це лише зараз будинок бере і вентилятори на ній. Ну, двісті двадцять. Ну, вентилятори вимкнуті, а так два холодильника і все, що там в будинку. Заряд акумулятора п'ятдесят, десь бачив це. Зараз за п'ятдесят три. Ну, от мені важко через камеру дивитися, бачите, п'ятдесят три заряд акумулятора, він заряджений на повністю і виробляє кіловат двісті сорок — двісті шістдесят ватт. Оце вже сонце йде, самі розумієте, що вже четверта година, те, що ми розмовляємо, це вже десь друга година, четверта година, сонце вже заходить в мене там так за кучу, ту, за той хлів, і генерація вже зменшується і зменшується. Пікає воно десь приблизно вже не стає генерації о шостій годині, ну то вже сльози. Там вже, щоб казати, що щось серйозне відбувається, то ні. В принципі, і по суті, якщо не користуватися, е, ну от, якщо таким днем і користуватися, це бачите, коптильня працює три години, акумулятор заряджений на повністю. Суть коптильні і того, тої всьої там процедури, яка відбувається, нагріло, вимкнулось. І ця генерація, яка йде, вона переходить і заряджає акумулятор. Вімкнулось, якщо у нас споживає зараз два кіловати, ну якщо з будинку два кіловати і двісті, два кіловати і триста ватт, е, то забрало звідси, ну зрозуміло. А вимкнулося з панелей, пішло сюди, так як будинок сам лише лишається з тим, і там двісті двадцять ватт він бере в годину. Тобто такий принцип. Налаштовано, змінили налаштування, так як в зв'язку з вимкненням світла і з такою погодою, що було похмуро, похмурий час, е, генерація дуже слабенька, максимально що виробляло, ну прям-прям такий, е, прям похмурий день. Сірий день виробляла максимально е, в обід десь приблизно двісті п'ятдесят — триста двадцять ватт. Ну це не цілий день, а це зрозуміло лише пару годин. Тобто, якщо бути на, щоб був лише будинок на цій генерації, то по суті його б також при цих акумуляторах, а тут запас акумулятора приблизно там два кіловати, то також його б не вистачало мені. Тому тут уже налагоджено так, що е, є генерація, працює від генерації і заряджає від генерації. Немає генерації, працює від акумулятора. Посаджений акумулятор, працює будинок від загальної сіті. Але якщо заряд акумулятора падає до сорока дев'яти е, ватт, ну зараз тут вольт, можу, можу помилятися, можу і поглянути, ну, в принципі, класти зараз знову буде пікати, то е, перемикається на сеть. Немає генерації, падає до сорока дев'яти заряд акумулятора з п'ятдесяти трьох, Перемикається на сеть. Лише не стає в сіті, перемикає назад на акумулятор і може посадити до сорока п'яти. Тобто такий процес. Сніг був, впав сніг. Приходжу, дивлюся, ну сніг начебто такий біленький, ну сіроватий день, але що сонця не видно, але генерація, дивлюся, дев'ять ват. Взяв граблі пластмасові, виліз туди, сніг такий був вже якби мокроватий, що легко сходив. Граблями донизу стягнув з кожної батареї, ну десь там потрішки полишалося, легенько так, ну щоб не пошкрабати, металевими немає як, а пластмасовими, в принципі, нормально. Можна зробити таку якусь шваб-, швабру. І почалася генерація, коли білий сніг, оце все стояло тут біло, перейшло на чотириста п'ятдесят ват. Оце такий момент, що, що таке був, що під снігом вони не працюють. А в принципі, в похмуру погоду, якщо то працює, виробляє там двісті п'ятдесят, триста двадцять, триста п'ятдесят ват приблизно. Ну, як які, так ж не засікав і не дивився, по суті. Потрібно оце все переносити, цю всю бадю. Не цю всю бадю, а переносити оце все, акумулятор, тому що погода падає, температура, верніше, падає на мінусову. А так як акумулятори цим не бажано, щоб вони брали заряд при мінусових температурах. Там до п'яти чи до восьми градусів бажано, щоб так було. На автомобілях це акумулятори з автомобілів оце зроблені. То там іде, товариш казав, підогрів їх, щоб вони не були в холоді. А тут у мене я ж розраховував, що інвертор буде видавати тепло, а він кулера не крутиться, тому що йому самому холодно. Тобто оце все потрібно буде перенести мені, ну, куди я вже знаю, потрібно буде переносити. І вдарити тоді уже заземлення. Так як я це заземлення не робив, тому що я розумів, що воно тут зимою не буде. Ну, тоді були такі думки, але ж самі розумієте, що часу цього не вистачає, тому що такі об'єми процесів доволі немало, що ти не встигаєш за всім, але виділяєш час одному із головних. Поки що працює, та й все нормально. Тому такі справи, друзі, що міг, відповів на всі ваші зауваження. Відповів, я думаю, все нормально, слава Богу, може бути все в житті. Я не кажу, що там воно, он, дивіться, га-га, гі, ви казали, воно не так. Краще робити все згідно технологій, на яке воно розраховано. Але інколи на ці технології, чи воно так розраховано, чи не для нас розраховано, чи не для всіх розраховано. Ну, якось так, воно так. А з часом воно є, слава Богу, працює, а з часом поправиться. І все доведеться до того, що дасть Бог. Не обіцяю, можливо, і так і залишиться. Але ви робіть максимально згідно технологій. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.